Повне запустіння. Мої колись горді родичі стерті з цього світу, як екскременти з чобота. Я знав руку, яка скоїла цей вчинок. Тобто він повністю помре, якщо... Тудун! <laughs>
<laughs> Якщо він помре в Андерволді, то тобі прийдеться що, десь заново ігру починати чи що? Зі, зі збереження.
А, сейва, да. Так, десь тут були ці.
Там душа літе.
Алло, я застряг. Та досить застрягати во всьому.
Хм. А що на стіні якісь штуки є, кстати. Зі щитом.
Так, є. Оп.
Хм-хм.
Є.
Тільки ти не тою стороною його наштрикуєш кожен раз.
Нормально. Нормально, пойдет.
<laughs> О, тут щось може бути?
Не знаю. Так.
Хм. Окей.
Ні, нічого нема. Я, видно, їх бити міг е, цим. Ну чуєш, стуєш цей вайб?
Да, нормально.
Так, есть. Телепорт.
Це телепорт?
Да, всі двері, які позначені отак, це двері з телепортом.
Угу.
Жеу, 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 жеу. Все, тепер тут я можу телепортуватися.
Збері... Зберігся?
Да. Ну, краще всього постійно зберігатися, бо це така гра, в якій не знаю, що може відбуватися.
Ну, так само, як я в Алісі зберігалась. Там я вообще постоянно одного монстра вбила, <laughs> сразу зберігалась.
Тим паче, кажучи на чистоту, я її не проходив. Цю частину я не пройшов.
Що не до, не до кінця чи взагалі?
Да, не до кінця. Я застряг на якомусь моменті і забив. Назад. Тун-тун-тун.
Йойк.
Так.
Ой. Уклоняється все время.
А.
Що таке, дядьку? Дай зго- тебе спалити.
Жорсткий який.
Гори! З'їж душу.
Назад. Моє.
Угу.
Так, погнали. А взагалі, люди, напишіть, будь ласка, чи є у когось взагалі спогади з цією грою? Бо мені здається, що ну, мало хто в неї грав, не знаю.
Хз, типу,
Чи грали взагалі?
я без поняття. Я, наприклад, е, взагалі не то, щоб дуже грала в ігри. Тому в цю я, я навіть не знала до того, як ти мені про неї розказав.
Ну, це моя класика про вампірів. А коли я намагався пограти таку, як BloodRayne, а, у мене тупо не виходило. Комп не хотів її а, устанавливати. Вона не йшла на нього.
Угу.
Тому що BloodRayne була на двох дисках. А, ту, що я собі устанавливав. І любі ігри, які були на двох дисках, вона не хотіла устанавливати взагалі. Тільки якщо на одному.
Я от не пам'ятаю, чи та, що в мене була на двох.
От собака.
По-моєму, один був тільки.
Так.
Або один був, або був двосторонній, я не пам'ятаю.
І що це дало? Ага. От воно як.
Угу.
Пігнали. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Пум-пум-пум-пум. Тьоп-тьоп-тьоп.
І де я?
Хз.
Ну я тут ще не був, да?
Ні. О, візьми оте.
О, давай візьмемо цю.
Це покруче виглядає.
Да.
<laughs> Ага.
Вирвав зі стіни. Ні, будь ласка. Я не впізнаю ці обдерті шматки плоті. Їхній запах був вампірський, але вони гризли тушу своєї жертви, як собаки.
Ну, вже більше на гоблінів похоже, чим на вампірів, чесно тобі скажу.
Да. Іди сюди.
Може, вони, типу, як е, ці? М, е, знаєш, як е, коли самий низький вампір, якого, типа, превратили, типа, якогось чи гуля, чи щось таке. Я не пам'ятаю, як вони точно називаються.
Ну, може. Не знаю.
Ну, вони ж не превращені, вони ж, типа, чи, чи превращені?
М, Може і превращені, не знаю. От, чесно сказати не можу, я історії не помню. Блін, я камнем міг.
<laughs>
Капець. Я кинув їм.
Угу.
Капець. Так. Значить, звідти ми прийшли.
Да, туди йдемо.
Нам в ці двері. Ой, не пригай.
<laughs> Ще не встигли зайти, вже двері закривають.
Ну а що ж?
Опана, дядьку. Не поняла. <laughs>
Нам його вбити чи не надо?
Ні, нащо нам його вбивати?
Ладно. Хай живе тоді.
Це людина, походу, обична.
Да, це людина.
А ну він взагалі ніяк не реагує.
Ця склепниця мала безпомилкові ознаки клану Мелхі. На яку глибину опустилася наша династія, якщо ці упирі були нащадками мого знатного брата? Невже вони настільки зневажливі, що вербували пташенят з висохлих трупів, похованих тут?
Бачиш, казала гулі.
Ага. Ну ми зараз в Некрополісі.
А гулі, вони, типа, самі низькі по, типа, по ієрархії цих. Вони, типа, вообще як, як будто з людини превращаються в якусь фігню повну.
Так, вбити десять вампірів дали <laughs> ачівку.
Ага.
Ну і ще ачівку дали за те, що ми знайшли Некрополіс.
А, серйозно?
Да. Так. Кудись.
Он до.
Ага.
<laughs> Ми з оружием в руках можемо короче.
Ну а що ж?
Нормас, нормас.
Правда, такі ж самі проблеми з камерою, як були завжди. Навірно, сюди переміщу.
Да, трошки ближче сюди. Е, другу сторону.
Просто пихнув.
То ж там. А. Ну ладно.
Ага.
My brother Melchiah was made last, and therefore received the poorest portion of Cain's gift.
Мій брат Мелкая був зробленим останнім і тому отримав найбіднішу частину дару Каїна.
Although immortal, his soul could not sustain flesh which retained much of its previous human frailty.
Хоча й безсмертний, його душа не могла витримати плоті, яка зберігала більшу частину своєї колишньої людської крихкості.
This weakness, it seemed, was passed on to his offspring, their fragile skins barely containing the underlying decay.
Здавалося, що ця слабкість передавалася його нащадкам, їхня тендітна шкіра ледве стримувала нижній розпад.
Так.
Через те, що він був останнім зробленим, то він, типа, не міг.
Що?
Я не поняла просто, <laughs> що мається на увазі. Ми, звісно, потім його переведемо.
Да.
Ж, типа, не міг е, зібрати плоть докупи, чи що? Щось таке?
Ну, типа того, да. Це його самий перший е... брат, з яким ми будемо битися.
А.
Давай туди!
Їж його.
Диви, аж червоний весь від крові.
Ага. Їж.
Так, сюди цю балдежну палку.
Ага.
А... Почекай. Сюди ми вийдемо. А, да.
Да, це там, де ми були, по суті.
Там, де ми були. О, О, ще один телепорт.
Зберігалка.
Так, і багато ми вже телепортів відкрили.
Три.
А, це нам ще закриті показує? Які ми ще не відкрили.
А.
То воно, типу, знаєш, таке от біле.
Без картинки?
Ні, ну просто біле.
Ну, без картинки все равно. Ну, типа, не показує. Воно біленьке і от одна і та сама картинка.
Як вийти з телепорту?
<laughs> Я відки знаю. Мене питаєш, я геть не грала ні разу.
Так, все, ладно.
<laughs> Оп. А тут ми не були.
Ну так це з іншої сторони. По, по суті, ми пройшли коло нього.
Опа.
А, що тут?
Подивись наверх, я не знаю, що.
Я не можу подивитися наверх, це тільки отак от.
Отуди. Кудись.
Да, але воно перекрите. Типа, поняла?
Ні, тут з тої сторони.
Ми. Ми туди не зможемо подвинути камінь.
А на, на себе.
Бо тут а, закрито. А, почекай. Ні, нормально, нормально.
На себе і туди, типа.
Нащо мені на себе?
Або.
Я просто з одної сторони буду.
Або в бок. <laughs> Як хочеш.
Так проще.
Ну, да, я просто щось не подумала.
А там, де вперед, нам не надо?
Ага, чуєш, я не, не дотягуюсь.
Не до... Ну, то став поки, може, ще одну треба знайти.
В смислі, ще одну ми не зможемо.
Не знаю, один на одну. <laughs> Ось якась патика, дивися.
Ми не зможемо так зробити. Так.
Пес.
Нова патика.
Ага. Ой, я даже не знаю, чи вона лучіша.
Та така ж сама.
М.
Так. Що тут? Нічого.
Купи.
Просто купа лайна.
Купи, просто купи.
Купи лайна якісь. Так. Отут треба максимально обережно.
Збережись.
Да.
<laughs>
Я з тобою солідарен.
Після Аліси я зберігаюсь на любой <laughs> непонятній фігні.
Я так і поняв. Так.
М-м. А ні. Я думала, що вже все, аляуди.
То я і підпригую в повний. Повний раз.
Угу. Мені та палка якось більше нравилась, <laughs> чесно тобі скажу. Це, звісно, гарно, я не спорю.
Да, зі скелетиком так.
Да, гар- гарненька.
Мод... Модно.
Стильно, модно, молодежно.
Ну що ж.
<laughs>
А!
З'їж його, поки він ще свіжий. Ще свіженький.
Та він мене буде лупити, поки я цей.
<sighs> Куди ти його?
Туди.
А. Йо, я забула про ці штуки.
Є.
Хм.
Моя душа.
Оці вже якісь трохи получіше, не такі стрьомні, але все одно стрьомні, більш на скелетів похожі.
В смислі, ти про.
Ну, ці монстри, ну, типа, противники.
Вампіри. Це все вампіри.
Ну, це гулі, скажімо так.
Вони відносяться до вампірів.
Да, ну це нижчі вампіри, які більш похожі на гоблінів.
Це оскорбительно звучить нижче. Shift to the special realm to reveal hidden path.
Що там? Shift.
Що? Переміститися в той? Блін, не хотів.
Щоб знайти, типа, скритий прохід, тобі треба переміститися в той світ е, душ, ду, душний.
Да, да.
<laughs> <laughs>
Так, переміщаємося тоді. Мінус палка. Будь обережний, Raziel.
А, ні, где палка лежить?
Ці привиди – духи вампірів, які надто довго перебували у спектральному світі. Коли їхня вампірська природа адаптується до цього плану, вони стають пожирачами душ. Не дозволь цим духам знову заселитись у свої трупи. От, поняла, якщо вони занадто довго перебувають, <laughs> да, я про це й кажу.
А, палка не робить. Блін, палка не робить.
Якщо занадто оці от теми, ну,
Он до душа. Хапай душу.
якщо занадто довго душі... Ах ти ж тварь! Якщо душі занадто довго перебувають в спіральному світі, вони стають пожирачами. Типа...
Ти узі?
Да.
Я поняла, що вони стоять пожирачами. Тобі треба, там десь була якась коробка, оця така сама, щоб пересувати.
Ай.
Там, де він стояв ізначально.
Hidden. Так, починається фігня з приганням.
Ну, да, як везде, <laughs> чесно тобі скажу.
Так, тепер.
Чекай, бач, там, ондо, отам якийсь прохід.
Все, у нас нема палки. Блін. Я не зможу взяти такий факел.
Ну, поки що без палки, що ти цього.
Так.
Я думаю, що нам треба було бути все одно в тому світі поки що. Чи ні?
Ми переміщатися можемо тільки в таких кругах.
А.
Да. Почекай, а на що? А, вот.
Ну, то я тобі про неї і кажу, про цю фіговину. І в чому прикол з неї? Туфліп. Що це?
Так.
О, от.
Оба.
Бачу, ти кажеш, один на один не можна закинути. Можна, все можна. Ти можеш хоч сам себе за- запихнути в дирку і закрити за собою.
Так, то мені запихнути сюди треба? Не треба.
<laughs>
Мені треба було просто відкрити прохід.
Угу.
Так, що у нас тут?
Хз, наверх можна. О, ондо якась ця. Що з тої, що з тої сторони.
Ну, ми по-любому не долетимо туди. Да.
Угу.
Так.
Здрасте.
Ладно. Тоді мутимо отак.
А наша сюди?
А... Ну, взагалі, це я. Я гадав а, на оці, типу, віси поставити цю коробку, щоб вони не перевертались.
А, можна і так попробувати, конечно.
А. Він тільки в определених місцях може так здвинути.
Блин.
Тут він не здвине.
Ну, ти туди його і не закинув би, на самом деле. Он до палка внизу.
Бачу.
Бери палку. Ще й така, як в нас була. То то, що надо.
Ага.
<laughs>
А, разве що, знаєш, як можеш зробити?
Як? Скинути вниз?
Скинути вниз.
Тільки що нам це дасть?
Можна буде на ту сторону перекинути.
Ти спочатку збережись, а потім кинь. На... Вже <laughs> смисл.
<laughs>
Ти вже набра... Ти розумієш, що ти обратно вже коробку не нафігачиш, не, не, не накидаєш.
Палка, моя палка.
Ну ти що? <laughs> Ти то саме зробив, по суті. Закинь його десь кудись цього і з'їж кудись.
Е, алло. Єс.
Оп.
Не встиг.
Є. Більш нікого нема.
Ні.
Ну, і видно, її можна посунути сюди і підняти по ступеням. По ідеї.
Да. Ну от я про це от і подумав.
Ой-ой, він проснувся.
Е, алло.
Видно, кубки це там, де вони можуть вилізти, і не факт, що сразу.
Ну, типа того.
А вони будуть вилазити по очереді.
Так.
Угу. Отак возив.
Є. Так, не бий короб...
Воздух.
коробку.
<laughs> Воздух.
Так.
Отак, і що? І в цю дирку можна.
Да, да. Алло!
Ні!
Що ти намотив? Raziel?
Якого чорта, дядю? Ти що? Що ти нам утяхав? Он то опять вийшов. Хлопець погулять.
Чуєш ти?
<laughs> Вийшов погуляти опять.
На що, на що ти скинув?
Віддавай свою душу.
<laughs> А.
Він нажав же ж на кнопку, щоб цей, він розвернув її. Ні, він її не розверне. Е, алло.
<laughs> Закинув. Провіряй. <laughs> І що?
Оп. Так.
Отакое. І що це нам дасть?
Ну, відкрий ці двері.
Це то, звідки ми прийшли, ні?
Да.
То нащо?
Щоб ми в будь-який момент могли сюди вернутися. А, щоб попасти туди, считай, а, нам потрібно постійно в світ, а, да.
Залізти опять наверх?
А, в потусторонній світ вертатися.
Ага.
А тут все, нам так не треба.
Да, тільки тепер треба опять залізти туди наверх.
Да. Ладно. Мяу.
А, воно типа...
Да, воно міняє реальність.
Я поняла, воно в тіні тейкане, я поняла.
Воно виглядає по-іншому.
Жалко, конечно, що ми не можемо палку собі вставити.
Да.
Другий раз! Тобі надо було... Тобі надо було... Не знаю, де її оставити, щоб ми її могли забрати.
Тут вже нічого б не зробили б. По суті.
Ну ладно.
Так. Ну, ніде більше ми не можемо пройти, да?
М-м. То ти тоді з... нажав, по суті, на ту штуку, і вона стала вище. То тепер ти можеш пройти просто по тій стороні, пройшовши, типу, на неї пригнув, а потім сразу полетів далі. На ту балку, поняв?
Ну, типа, да, але мені ще треба встигти. Я не знаю, чи я встигну.
Збережись. <laughs>
Кожного разу цей?
Да.
Я так і поняв.
<laughs>
Вот про що я тобі кажу.
А!
А, я поняв.
Що, в смысле? Ага. Не то. Не то. Не то збереження.
Воно то нось.
В смысле?
Це то збереження.
То... То що, нам ще туди опять дойти треба?
Beyond the ruins of your former stronghold and above the gardens of the dead.
Що за прикол?